На дорогах ми можемо зустріти транспортні засоби з проблисковими маячками різних кольорів, в тому числі оранжевого кольору, синього, червоного або синього і червоного вімкненого разом. Дії водія при наближенні до нього транспортного засобу з синім проблисковим маячком надати йому перевагу в русі яким завгодно чином, а синє червоного одночасно вімкненого або червоного пережатися вправо і зупинитися. Якщо ми чуємо одночасно звуковий сигнал з вімкненим тим чи іншим проблисковим маячком, ми повинні розуміти, що він служить для додаткового привертання нашої уваги. Якщо ви бачите на дорозі транспортний засіб, обладнаний проблисковим маячком оранжевого кольору, ви не вживаєте ніяких дій, крім якщо ви бачите саме транспортний засіб дорожньо-експлуатаційної служби, який працює на дорозі, прибирає сніг, бруд тощо. Тоді ми не повинні заважати їм в їх роботі.